Правда, був щось стану здоров'я було, але, по-моєму, його підлікували і назад відправили на самоліт. Те, що його привезли, він щось мав зі серцем проблеми якісь, ну, тобто там щось чи інфаркт мав, чи щось.
О Боже.
Раніше ще, та, ще раніше вона його так витягувала. Ну, підлікувала і назад.
То в мене чоловіка брат рідний. В сонну артерію було поранення взагалі. Ледве-ледве за вчорашнє.
Немає.
Неля, Неля, де ж ми вас знайдемо? Зараз я перше на мобільний я наберу.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
А, вона розмовляє.
Угу. То Неля була.
Що?
Той протокол то Неля.
Ні, то бачите, то я неправильно написала. Я неправильно написала, тому я от написала, що ви були, і все, і мені Аня сказала.
А, то неправда, то я була, так? Ага, файно все, добре. Без проблем.
Алло? Нелі, зайди, будь ласка, в WhatsApp. Добрий день. Алло.
Збила.
Так, може вже скинула.
Інтернет поганий, напевно.
Алло?
Є Неля.
Чути?
А мене чути?
Чути.
Добре.
Все, можемо починати, так? Починаємо комісію закон... Боже, закон. <laughs> Освіти, тільки що було закон. Комісія освіти, сьогодні 30 січня. Маємо до розгляду два питання. Перше питання – це проект ухвали про внесення змін, про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради. І друге питання – це про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 25 рік. Пропонуємо затвердити сьогоднішній порядок денний. Хто за? Рішення прийнято. Тоді розпочнемо з другого питання, проект про внесення змін до бюджету, а потім перейдемо до першого.
Шановні колеги, ми з вами говорили, ми прийняли ряд субвенцій вчора, але в нас відбулося ще одне засідання і схвалили ще ряд змін. А насамперед, це є субвенція військово-медичному клінічному центру Західного регіону. Вони мають приміщення на Міхновських, і це приміщення постраждало від удару 4 вересня. Ми їм даємо субвенцію на ремонт цього приміщення внаслідок удару 2 мільйони 300 тисяч гривень. Далі йде трьом підприємствам для закупівлі про програму спротиву ми даємо по 10 мільйонів. Незначна зміна, вона минулого року було погоджено 64 тисячі 900 Франківська адміністрація має заплатити виконавчій, і щоб це зараз не призвело до якихось проблем, ми це все перерозподіли за рахунок внутрішніх резервів. Що вчора ще, вже додалося, 90 тисяч охорона здоров'я між своїми програмами перерозподіляє, дає на програму глухих та слабочуючих дітей, бо зараз у них є потреба закупити там для тих діток ці апарати. І наступний блок, він є великий, він стосується того, що ми з вами 28 листопада, 19 грудня і 31 грудня приймали зміни до структури. Переважно там є зміна назв. По вашому блоку, ви знаєте, був департамент розвитку, став департамент освіти та культури. А було управління освіти, стало управління освітньої інфраструктури. По-моєму, і відповідно, наприклад, 15, я можу зараз не помилитися, там людей переходить в департамент розвитку, і ми, по-перше, ми по тому блоку міняємо всі назви, то, що ми поприймали відповідно до цих ухвал. По-друге, ми переводимо гроші. Люди переходять туди, за ними йдуть їхні гроші. Тут немає жодних додаткових грошей, тут є лише перерозподіл у зв'язку з зміною. Якщо люди тепер працюють вже з іншою назвою або перейшли в іншу структуру, тому що там є управління, відділи, там насправді дуже багато цих дрібних змін. Тобто весь цей блок ми відображаємо в ухвалі. Тобто в межах призначень, в межах чисельності ми просто перерозподіляємо в зв'язку з зміною до структури.
Яка буде тепер чисельність? Я так розумію, що буде два управління освіти, так?
Закалюк говорив, що має бути два.
Два підрозділи, якби, так?
Одне освітньої інфраструктури, я не пригадую наступного року.
Одна господарсько, якась фінансово-господарська частина, друга якась освітня,
І одна освітня. Ну,
Тобто і він перерозподіляє.
так? А тобто вже вони будуть ту структуру
Ну, мало би бути. Там я не знаю, що, чи буде прийнято розмежування повноважень, якщо буде прийнято, тому що розмежування повноважень написали так, але я розумію, що сьогодні виникли дискусії, то, можливо, ми тоді скажемо стоп, то, що не прийнято сьогодні, ми
мало би вже бути.
Угу.
тоді не вносимо. Тому що коли ми приймали з вами зміни до структури там в листопаді, в грудні, ми казали, пригадайте, з 3 лютого.
Угу.
Відповідно, якщо утворилось там департамент освіти та культури з 3 лютого, вони би мали в бюджеті мати призначення, щоб потім платити тим людям гроші.
Так. Зарплату.
І якщо там було якась кількість людей, а тепер переходять туди люди, то тим людям, щоб виплачувати зарплату, ну, за ними переходять їхні гроші.
Угу.
Ну, тут, так, в принципі, гроші йдуть <laughs> за людиною, але оце пересовування, я не можу детально сказати, що куди пересовується, але там дві нових юридичних особи створюються, там Павлів, департамент економіки, тепер управління інвестицій там окремо, відповідно, департамент економіки віддає частину грошей, там на неї було б якесь там 100 гривень, тепер їй там лишається 80, а 2, ну, умовно, я просто приклад.
Угу. Угу. Угу.
Та, а вона дає тим людям, бо вони вже йдуть з іншої юридичної особи.
Перерозподіляється меж. Угу.
Тому тут єдине, що може бути, я прошу так, ми вже звели цих два рішення, то що я вчора доповідала і сьогоднішнє докупи, і маємо цілісну ухвалу. Але якщо буде, ну зараз будемо бачити. Якщо дискусії якісь будуть, то тоді ми скажемо вже на сесії з голосу, що давайте з урахуванням того, що сьогодні прийнято, тому що якщо щось не прийметься, тоді
Угу. Угу.
або терміни будуть переноситися, якщо там якісь дискусії, то перенесуть не з 3 лютого, що тому що ми відображаємо тільки управлінське рішення. В бюджеті ми мусимо відобразити те, що є там по 32-й ухвалі.
Угу. Чи є запитання, Нель?
Тоді прошу проголосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую вам дуже.
Добрий день.
Охорона здоров'я вам щось може Галина цікаво розкаже.
Так, я розкажу вам багато.
Розкажіть нам.
А можна порядок денний комісії? 32 ухвалу ми переносимо, а стосовно ухвали 10... А, нема, добре. А стосовно ухвали 1081 було технічно пропущено колегами передати повноваження УДЮМКів під новостворений департамент освіти.
Може,
То ми зараз це виправляємо. Тобто там були пропозиції ще від інших колег з виконавчих органів, але за позицією комісії законності ми лишаємо тільки пункт 1.4.2, там, де стосувалося повноважень управління УДЮМКами, і вносимо зміни по програму. Передаємо питання розпорядника бюджетних коштів Інституту міста Офісу молодіжної столиці, бо ми це проголосували на попередньому пленарному засіданні, і молодвіжу Офісу молодіжної столиці, ми це проголосували на попередньому пленарному засіданні. Вона буде в дуже скороченому варіанті та ухвала, тільки пункти, які стосуються вашої комісії.
чи є питання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Хто за?
То з доповненням мене, яке я озвучила.
Мгм, зрозуміло.
Дякую.
За. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Все, порядок денний вичерпано.
Порядок.
Комісію освіти прошу вважати закритою.